14 вересня на міському стадіоні пройшов турнір серед дітей 2014-2015 років народження, присвячений Дню фізичної культури і спорту України. Спортивне свято об'єднало юних футболістів та їхніх наставників у дружній і водночас напруженій боротьбі за перемогу. Співзасновниками турніру стали вихованці спортивної школи 1995 року народження Роман Сліпчук, Руслан Іванченко, Ілля Круковський, Віктор Дмитренко, Віталій Фурсенко, Сергій Новіков та Артем Слободенюк. У змаганнях взяли участь 6 команд та 90 юних футболістів, які продемонстрували гарну фізичну підготовку, командний дух і прагнення до перемоги. За результатами турніру місця розподілилися. Перше місце – футбольний клуб «Ізмаїл-14», друге місце – ДЮСШ 15, третє – футбольний клуб «Тірас 14», четверте – футбольний клуб «Тірас 15», п'яте – ДЮСШ 14, шосте місце – футбольний клуб «Ізмаїл 15». Усі учасники отримали медалі, сувеніри та подарунки, що стало приємним завершенням насиченого і яскравого спортивного дня. Турнір ще раз довів: у Білгороді-Дністровському підростає нове покоління футболістів, які впевнено крокують до своїх спортивних мрій. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.